Що ви повинні використовувати, які інструменти і змінні для того, щоб сформувати річний план? Перше, це показники попереднього року. Наприклад, у вас є канал теплих продажів і у вас є якісь маркетингові показники. Якщо у вас їх немає, ви їх не відслідковуєте, це біда. Ви повинні їх відслідковувати. Почніть з того, що ви повинні їх налагодити. Наприклад, ви розумієте, що у вас є канал лідогенерації, таргетована реклама. Там є вартість середня ліда, вартість цільового ліда, вартість клієнта. Ви її закладаєте в наступний рік для того, щоб спрогнозувати, який потік клієнтів буде з цього каналу трафіку, враховуючи в тому числі середній чек. Ви підходите до ваших маркетологів і ви питаєте: давай так, в наступному році я планую бюджет, умовно, був, був бюджет сто тисяч, тепер буде двісті тисяч. Яку прогнозовану вартість ліда ти мені даш? Яка буде конверсія з ліда в цільовий лід? Це вже до керівника підходите. Яка буде конверсія із цільового ліда в заключену угоду? Що ти прогнозуєш?